Юрій Чорноморець, релігієзнавець і богослов-снайпер. Так його представили у цьому інтерв'ю. Послухайте.
Ви знаєте, що у нас Православна церква України, до цього Київський патріархат, ну, якби ось так ось переводив за допомогою насилля доволі багато храмів всяких і так далі. Українська православна церква Московського патріархату, вона спробувала забрати у Київського патріархату один храм в Новоархангельській в 2010 році. Відповідно, все громадянське суспільство українське заступилося, і з тих пір Українська православна церква Московського патріархату ніколи не заходить ні в Володимирський собор, ні в Михайлівський собор, не намагається сказати: ви знаєте, у нас тут община паралельно зареєстрована, і давайте ви виселяйтеся, тому що нам так подобається. Ви знаєте, цього не відбувається. І тому я б сказав би, треба переосмислити, звичайно, тому що це абсолютно недопустимо. З одного боку, абсолютно недопустимо, щоб у нас на території України була російська релігійна організація. З іншого боку, абсолютно недопустимо ось такими методами батьки Махно діяти. Це абсолютно, ну, якби взагалі виходить за межі всякої християнської поведінки. На сьогоднішній момент це просто виглядало як рейдерство. І потім те, що цих рейдерів вигнали, ну добре, ну вигнали, тепер будуть судитися. Відповідно, тут дійсно треба дуже-дуже сильно працювати Православній церкві України, щоб абсолютно всього цього не було, а відповідно все було інакше, цивілізовано, культурно. І якби, ну, ви хочете розповісти, що є віруючі саме цього Святодухівського собору, покажіть їх, де вони є. Відповідно, це не той випадок, це не так, як буває, знаєте, в якомусь селі, там, що там, я не знаю, 196 людей проголосувало за перехід в Православну церкву України, 4 людини проголосувало за те, щоб залишитись в Московському патріархаті, і вони звозять з усіх там сілок накрісних, там семінарій якихось людей, влаштовують бійки навколо храму. Це не той випадок. Тут ми не бачимо якоїсь правоти за Православною церквою України, на жаль. І відповідно, да, це звичайно, в цілому Московський патріархат не правий, тому що це Московський патріархат, і треба державі з цим щось робити, треба взагалі вірним цієї організації теж переосмислювати юридичний, юрисдикційний вибір. Але це не дає право Православній церкві України виходити за межі культурної поведінки, релігійної поведінки. Це неправильно.